Житомирской области объявляется открытым.
Слава Україні! Слава нації!
О потерях всегда говорить тяжело и больно. Но когда из жизни уходят молодые, то говорить тяжело и больно вдвойне. Сегодня, 22 мая, в городе Рубежное появится мемориал погибшим солдатам украинской армии из Новоград-Волынской 30-й отдельной механизированной бригады, который вновь и вновь будет напоминать нам о войне, о гибели людей, о материнском человеческом горе. Уважаемые рубежане, военнослужащие и гости нашего города, сегодняшнее мероприятие траурное, потому что много наших воинов погибло и много раненых в этой необъявленной войне с Россией. Все погибшие воины останутся в наших сердцах настоящими героями. Герої, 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 найкращі в країни сини. Цей світ лиш врятують герої, герої нової війни. Погибшие украинские военнослужащие сержант Сергей Ярошенко и солдат Александр Ковальчук стали первыми героями, погибшими в ходе антитеррористической операции в Луганской области, которым мы обязаны за то, что война не пришла в наш город и не пришла в большую часть Луганской области.
Посмертно они были награждены орденами за мужество третьей степени. Их подвиг стоит целой жизни и вечной памяти в наших сердцах. Почетное право открыть мемориал украинским воинам из Новоград-Волынской 30-й отдельной механизированной бригады предоставляется побратимам Александру Гороху и Юрию Скорику.
Не закрывайте.
Слово предоставляется секретарю Рубежанского городского совета Виктору Соловьеву.
Я прошу прощения, где же видите, что стоит камера? Вы прямо перед камерой. Мы из Киева, я приехал. Ну, ребята, ну вы же, этика должна операторская быть. Пригнуться.
Друзья. Иди нахер домой, что ты выступаешь? Ты ж сепаратюга. Вот это правильно. 14 марта 2014 года он и его жена организовали митинг за референдум на Южной. Я лично присутствовал и снимал видео.
Ганьба! Ганьба!
Сейчас мэр.
Ганьба! Опоблоку ганьба!
В Москву пиздуй к Путину, понял ты?
Вони заспівають пісню Черкаську. Дівчата заспівають.
Україна! Україна!
Слово предоставляется депутату Рубежанского городского совета от блока Петра Порошенко Денису Денищенко.
Друзья, я рад всех вас видеть. Я не знаю по поводу секретаря, что вы говорите. Я вам могу сказать, я многих из вас знаю, многих из вас видел. И, по крайней мере, по нему он приходил на наше мероприятие все туда. Поэтому давайте мы не будем делать некоторых выводов. Я этого человека знаю. Никто не может мне лично сказать, человеку, который приехал с Луганска и был уполномоченным штаба АТО, что я кого-то врал. Я знаю, что Соловьев те вопросы, которые надо, помогал, в том числе и по продвижению. А те, которые вещи некоторые есть, пусть ответят за этот бой другие люди. Кто готов давать показания, пусть их дает. Вот. Поэтому давайте сейчас мы просто почтим память людей, которые сегодня, ради чего мы сегодня пришли. Не будем устраивать здесь какие-то провокации и все остальное. Те люди, которые сюда пришли, я уверен, они с Украиной в сердце. Спасибо большое. Слава Украине!
Есть память, которой не будет конца. Помнить, чтобы жить. Сегодня мы склоняем головы перед погибшими на Востоке в зоне антитеррористической операции. Все мы в неоплатном долгу перед павшими в справедливой борьбе за свободу Украины и достоинство человека. Чтобы люди на Донбассе могли свободно носить вышиванку, чтобы здесь не убивали за украинскую символику, чтобы мы, и східняки, и западняне, жили в одном общем доме, в единой Україні. Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, героїв антитерористичної операції, які загинули на Сході, вшановуючи пам'ять хвилиною мовчання. Война страшна.
Дадите мне.
Николай Александрович, отойдите, пожалуйста.
Я дадите мне микрофон.
Отойдите, пожалуйста.
А то здесь не дадите.
Война страшна. На войне убивают. Прошедшие это испытание научились ненавидеть врага, но остались людьми. Познали необыкновенную дружбу, преданность и верность. Каждый миг готовы были к самопожертвованию.
Сегодня мы воздаем дань глубокого уважения украинским воинам, борцам за независимость Украины. На нашем мероприятии присутствуют военнослужащие 30-й отдельной механизированной бригады. Для них воспитанники станции юных натуралистов, юные рубежане, в знак благодарности за сохранение мира и Украины в нашем городе подготовили памятные сувениры. Я прошу ребят из 30-й бригады подойти сюда, чтобы дети вам вручили памятные сувениры, которые были сделаны их руками.
Давайте почнемо з пісні, я потім.
Аплодисментами, пожалуйста, наших воинов, которые подарили нам мир и Украину оставили в нашем городе. Слово предоставляется гостям потягу єднання.
Я заспіваю пісню, вона називається <clears throat> «Гімн Козацького небесного полку Харківського». А я зараз бачу, що це, мабуть, Український козацький небесний полк, і вона була написана в початку 90-х. Написано: у Бога нема ні мертвих, ні живих. Всі живі. Бо ми є душі, душі вічні, що живуть в любові, в любові до землі, до неба, до людей, до дітей, до Бога. Вічна пам'ять героям. Дай мені поле свою наснагу, дай мені небо своє натхнення, дай мені, Боже, відвагу. Я підіймаю свої знамена. Гей, вставайте, гей, з колін, із Задніпров'я і по Карпати вічно живою славою поколінь. Благослови нас, Україно, мати, слава козацька нас не покине, влада ворожа не переможе, дідова пісня до серця лине, ой, дідусь нам ще допоможе. Гей, вставайте, гей, з колін, із Задніпров'я і по Карпати вічно живая слава поколінь.
Благослови нас, Україно, мати, вічно живая слава поколінь. Благослови нас, Україно, мати! Слава Україні!
У мене нема слів насправді. Я не знаю, що можна додати у цьому випадку, крім одного, що ця ціна, яка заплачена вже, яка продовжує платитися кожен день, і війна, яка ніби не оголошена, коли говорять про це, що не оголошена війна на цій території, коли це говорять у Києві чи у Львові, туди, де воно не дійшло, то це як мінімум не дивує. Коли говорять тут, що вона не оголошена, ви пережили, ви знаєте, що це таке насправді. І тому, завдячуючи цим козакам, я інакше не можу сказати, які загинули, і тим, які продовжують захищати нас. Слава героям насправді. І герої не вмирають. Я хотів би представнику громади, враховуючи, що тут у вас якісь незрозумілі... Олександр Плюта, я прошу, у нас є передача від родин Небесної Сотні, книжка. Я маю надію, що ви знайдете, як розпорядитися, це для міста подарунок від родин. І в тому числі в Небесній Сотні були і є вихідці зі Сходу. Це говорить якраз про те, що Україна єдина і єдина в боротьбі. І на сьогоднішній день ця боротьба не припинилася. Тому слава Україні!
Ми надзвичайно вдячні гостям за подарунок. Цей символічний подарунок ми, звичайно, передамо в нашу міську бібліотеку, щоб була доступна для користування всьому населенню Рубіжного, всім небайдужим людям. Так само підтримую. Слава Україні і слава героям!
Слово предоставляется военнослужащему 30-й отдельной механизированной бригады Александру Гороху.
Так склалося, що рівно 2 роки тому назад, 22 травня, другий батальйон Новоград-Волинської 30-ї окремої механізованої бригади був змушений прийняти бій. Бій для деяких військовослужбовців він був першим і, на жаль, останнім.
Хочеться сказати, що Новоград-Волинська бригада знаходиться за 1000 кілометрів від міста Рубіжне. І саме її бійці прийняли участь у збереженні кордонів нашої держави. В той час, коли наша влада хизувалася технікою на парадах, наші побратими сотнями гинули у котлах. І особисто мені, і не тільки мені, всім моїм побратимам хотілося б, щоб цей меморіал був взірцем для майбутніх поколінь, залишився в пам'яті не тільки присутніх зараз на нашому мітингу, а й всім іншим людям, які навіть будуть проходити мимо, повинні звертати увагу і розуміти, що якщо люди готові приїхати за 1000 кілометрів, щоб відстояти кордон нашої держави, то це має залишитися в пам'яті надовго. Я дуже вдячний всім вам, що ви зібралися, підтримуєте нас в цей нелегкий час для України. Будемо надіятися, що перемога дуже швидко буде за нами. Слава Україні!
Слово надається члену Національної спілки письменників України, голові Харківської обласного відділення Конгресу української інтелігенції, заслуженому діячу мистецтва України Ніні Виноградській-Якимчук.
Доброго дня, мої українці! Доброго дня, мої дорогі золоті люди! Я хочу сказати, що от ми зараз, проїжджаючи Україною, дивимося, яка вона гарна, яка прекрасна наша держава. І якщо частину нашої держави, це як пальчика відрубати у людини, то їй уже буде завжди боляче. Звичайно, те, що відбувається зараз у нашій державі, ніхто ні передбачити не міг, ніхто нічого зробити не міг, а може і не хотів. Про це не будемо говорити. Ми зараз повинні виборювати те, що ми маємо, і оті території залишити за собою. Бо це, я кажу, це як пальчик з однієї руки. І тому, що я скажу, дорогі мої рідні люди, якщо кожен з вас буде небайдужим, якщо у вас не буде в душі отого роздвоєння, а ви чітко будете пам'ятати і знати, що це земля наших батьків, дідів, прадідів, і далеко-далеко йдуть ті пращури наші, Вони були українцями, а тут теж козаки були. І хочеться, щоби ми назавжди відвоювали цю землю. А я, як письменник, скажу вам ось таке. Ми звідси всі, ми з того родоводу, що 7 тисячоліть пережива. Немає в світі кращого народу, ніж той, про кого тут оці слова. І ще скажу, що ми повинні зробити для України все, що можна, бо ми всі прийшли на цю землю, і ми ж у неї і ляжемо. І тоді земелька буде нам показувати, як ми любили. І тому оця аура, яка залишається, вона не як радіохвилі невидима, але ми будемо завжди це чути, відчувати і бачити. Любов вбереже Україну, боротьба за неї і мами, і татусі, якщо виховають у дитинці патріота, людину, яка буде любити цю державу, то нічого цій державі страшно не буде. Я думаю, що нам треба трішечки зібратися і відвоюємо свою державу. І ми низько вклоняємося тим матерям, чиї синочки отут полягли. Звичайно, і тим матерям, які зараз щоденно чекають звістки, як там її дитина, чоловік, брат. Я би хотіла побажати, щоб якнайменше було смертей зараз. Я хочу, щоб усі жили. Я хочу, щоб усі жили заради держави, заради її майбутнього, заради нашої світлої долі в державі і нам усім. Слава Україні!
Слово надається гостю нашого міста Надії Литвиненко.
Якщо зібрати сльози матерів, що пролились за дочок та синів, які навік в ато нас полягали, які за щастя юність віддавали, то море створиться із сліз отих, із сліз стражденних, гнівних і палких. В тім морі можна потопить на дні усіх, хто хоче бачить світ в огні, хто хоче матір з сином розлучить, хто хоче в горі землю потопить. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого
Сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів своїх прийдуть. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій.
Уважаемые участники мероприятия, предлагается провести панихиду по усопшим и умершим воинам. Нет, у нас сейчас панихида. Николай Александрович.
Я прошу, я как житель, как свидетель этих событий, я прошу громаду дать мне микрофон на 2 минуты.
Николай Александрович. Николай Александрович.
Уважаемые рубежане, гости, да, я дитё войны, я видел ту войну, я видел и эту войну. Я сегодня перед лицом родителей хочу выразить искреннее соболезнование от всех нас о преждевременной гибели их сынов.